Це ж і нересту риби як такого нормально немає, риба ж не може двигатися, воно все забито.
Житель села Степанки Станіслав Мірошниченко показує вербу. Каже, впала та перегатила річку.
Ця річка в загатах, тобто умови для, для того, щоб риба нерестилася, немає.
І це не всі проблеми Тясмина, говорить місцева жителька Тетяна Мефодіївна.
Пам'ятаю, яка вона була ще років двадцять назад, і, і зараз ви бачите вже самі, що з річкою сталося. сорок п'ять років назад раки діти ловили, просто отакого, за воду заходили, тут були так, наче бугорки, отакі раки витягували. Там раки такі були, там риби було.
Жінка каже, річку забруднюють і стоки зі Сміли. Торік разом із Станіславом їздили фільмувати, яка вода потрапляє до водойми. Зараз це відео ви бачите на екрані.
В Тясмин виходить труба в Залевках і йдуть скиди від Смілянської каналізації. Вони не дуже гарно очищені, ну, вони погано очищаються. Ми робили і звернення, і перевірки робили, але скиди йдуть у річку Тясмин.
Заступник міського голови Сміли Богдан Дубовський телефоном розповів, погоджується, що очисні споруди треба реконструювати або ж замінити на нові.
Преобладають так звані фосфати. Це, ну, залишки від е, пральних порошків, чистящих, це все остальне. Оті технології, які були застосовані ще за радянських часів, не дозволяють взагалі е, чистити воду від фосфатів, ну, стоки, маю на увазі.
Чи спрямовувати гроші на реконструкцію або ж будівництво нових очисних вирішуватимуть на найближчій сесії міськради, говорить Богдан Дубовський. Опісля буде відомо, чи є потрібна сума у міській скарбниці. Обмежені і кошти громад, де протікає річка, говорить її голова Ігор Чикаленко.
В громаді таких коштів теж немає. Це проблеми взагалі такого більш глобального рівня, обласного і державного.
З дві тисячі одинадцятого року жодних коштів на очищення річок з державного бюджету не надходило, розповіла заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів Жанна Куліш. Єдине спасіння для річок – це обласна програма охорони навколишнього середовища, яка діє нині.
Ми зібрали всю інформацію від голів О Т Г, в тому числі, всі проблемні питання повністю, які були нам надані, ми їх включили до цієї програми. В двадцять першому році були виділені кошти з держав, із обласного бюджету, з місцевих бюджетів десь двадцять сім і чотири десятих мільйона. Ну, частину річок, водойм покращилися. Будемо надіятися тільки на ці кошти, на ці роботи, тому що державний бюджет не фінансує.
За дві тисячі двадцять перший рік вдалося очистити річку Тальянку, Поділ, Герасимівку та Уманку. Нині ж рятувати треба Гірський та Гнилий Тікичі, Суху Згар, Золотоношку та Тясмин, розповідає Жанна Куліш.
На даний час коштів Те, що я сказала, бюджетну не, не виділяється, але ці річки всі зазначені у програмі е, обласній.
Втім, найголовніше, каже фахівчиня, аби кожен розумів такі прості правила.
Саме велике, що ми на ся- на сьогодні ставимо, це, звісно, прибережні захисні смуги. Коли будуть дотримуватися згідно закону, там, е, якщо двадцять п'ять метрів, п'ятдесят метрів, сто метрів, і не буде забудови, не буде розорювання, е, то зрозуміло, що і не буде потрапляння, е, оцих, не буде такого великого замулення, як на сьогоднішній день.
Жителька Степанок Тетяна Мефодівна каже, вже й сама згодна прийти та допомагати в розчистці свого Тясмину, бо хоче, аби внукам дісталася чиста водойма.
Аж бігом, аж бігом. Надо її чистити, надо це все випилювати, надо її облагорожувати. Будемо і ми, даже старі люди, будемо ходити, гілки тягати, що скажуть, та й будемо робити.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.